Розділ десятий. Несподівані гості. П'ятниця для чарівниць усе одно, що для звичайних людей неділя. Як люди не працюють у неділю, так і чарівниці не чаклують у п'ятницю. Якщо ж котрась усе-таки здумає ворожити і її застукають на гарячому, то вона за це платить штраф. Ось чому мала Баба Яга так ревно пильнувала цього звичаю. Щоб не спокушати себе, вона ще з вечора в четвер ховала мітлу якнайдалі, а чаклунську книгу замикала в шухляду. Навіщо ризикувати? У п'ятницю мала Баба Яга спала майже до обіду. Бо що ж їй було робити, коли чаклувати заборонено? Пообідавши, вона здебільшого йшла на прогулянку або сиділа в холодочку біля печі й байдикувала. Як на мене, то досить було б і однієї п'ятниці на місяць, бурчала вона іноді. Якось у п'ятницю, наприкінці літа, мала Баба Яга звично сиділа на лаві біля печі й нудьгувала. Сьогодні, як ніколи, їй раптом скортіло поворожити. Зненацька вона почула чиюсь ходу. Потім хтось постукав у двері хатки. «Іду, йду!» – крикнула мала Баба Яга. З цікавості вона миттю схопилася і побігла глянути, хто там стукає. Під дверима, тримаючись за руки, стояли двоє дітей – хлопчик і дівчинка. Побачивши малу бабу Ягу, вони сказали «Добрий день!» «Добрий день!» – відповіла мала Баба Яга. «Що вам, дітки?» «Чи не покажеш ти нам дорогу до міста?» – почав хлопчик. «Ми заблукали. Збирали гриби», – додала дівчинка. «Еге, еге», – закивала головою мала Баба Яга. «Збирали гриби і заблукали». Вона завела дітей до хатки, посадовила за стіл, налила їм кави, ще й дала по шматку святкового пирога, а вже потім спитала, як їх звати. Хлопчика звали Томас, дівчинку Броні. Вони були брат і сестра, у їхніх батьків є заїзд і чималий шинок «Золотий бик» недалечко від міського фонтана. «Знаю, знаю», – кивнула головою мала Баба Яга. «А ти?» – поцікавився хлопчик і сьорбнув кави. «Ти хто?» «А от відгадай», – захихотіла мала Баба Яга. <laughs> «Як же я відгадаю? Ти скажи». «Я Баба Яга, а це моя хатка». «Ой!» – злякано скрикнула дівчинка. «Ти справді Баба Яга? І ворожити вмієш?»
Не бійся, кар, заспокоїв ворон. Вона добра баба Яга і нічого поганого вам не зробить, кар. А вже ж не зроблю, сказала й мала баба Яга. Вона налила їм ще кави і спитала. Вичаклувати вам щось? Схаменися, кар, зупинив її Абраксас. Хіба ти забула, що сьогодні п'ятниця, кар? Однак мала баба Яга вагалася недовго. Ми просто зачинимо віконниці, і ніхто нічого й не помітить, лукаво мовила вона. Та так і зробила. Позачиняла віконниці і навіть на штаби взяла, а тоді заходилась чаклувати. Спершу вичаклувала на столі в кухні морську свинку і хом'ячка, потім черепаху. Хом'ячок і свинка поставали на задні лапки й пішли танцювати. Черепаха танцювати не схотіла. Танцюй, танцюй, нагримала на неї мала баба Яга. Не лінуйся. Хоч не хоч, а довелося танцювати й черепасі. Ух ти! Захоплено вигукували діти. Як у тебе здорово виходить! Це тільки початок, сказала мала баба Яга і звеліла морській свинці, хом'ячковій черепасі щезнути. Вона вичаклувала для дітей ще багато дечого веселого і втішного. Грубка співала пісеньку, в кавнику виріс букет квітів, ложки та ополонники на стінній полиці виступали, як у ляльковому театрі. Діти надивуватися не могли. А ну ще! Одно просили вони. Мала баба Яга чаклувала цілих дві години, викликаючи диво за дивом. Нарешті вона сказала: «Ну годі, вам треба йти додому». Вже й йти? А вже ж пора. Ви ж хочете бути дома ще завидно, правда? Аж тепер діти помітили, як уже пізно. Кожна кинулась до свого кошика. О, таки остовпів Томас. Ми ж знайшли тільки трішечки всякого дріб'язку, а тепер кошики повні боровиків. Чого тільки на світі не буває, вигукнула мала баба Яга, начебто аж сама здивувалася. Потім вона хутенько вивела дітей на дорогу. Дякуємо тобі, сказала на прощання Броні. А може, ти прийдеш у гості до нас? Ми поводили б тебе скрізь, показали б кухню і льох, стайню і Корбініана. А це ж хто, Кар? Поцікавився Абраксас. Бик, наш улюбленець, захоплено мовив Томас. На ньому можна їздити верхи, тож прийдете?
Прийдемо, запевнила мала баба Яга. Коли найкраще прийти? У неділю за два тижні, сказав Томас. У нас буде свято, День стрільців. Давайте зустрінемось на луці, де буде свято. Гаразд, погодилась мала баба Яга. У неділю через два тижні ми прийдемо. Ну, а тепер біжіть. Томас і Броні, взявшись за руки, побігли до міста. Мала баба Яга подалася до своєї хатки. Коли б кожна п'ятниця минала так швидко, як оця, подумала вона. Ступивши на подвір'я, вона побачила просто над хаткою чорну, як смола хмару. Оце тобі таке! Кар, кар! Каркнув Абраксас. Тітуся Трамбамбах підглядала за нами. Мабуть, через димар. Кар! А може, це звичайнісінька чорна хмара? Збентежено промовила мала баба Яга. Принаймні, мітли ніде не видно. Проте на серці в неї наче миші шкреблися. А що, коли це й справді була тітонька Трамбамбах? Ой, лишенько, та відразу донесе найстаршій, що вона чаклувала у п'ятницю. Побачимо, як там воно буде, прошепотіла мала баба Яга. Вона чекала день, два, цілий тиждень, але нічого не сталося. І до найстаршої чаклунки її не покликали, і штрафу вона також не платила. Аж тоді мала баба Яга полегшено зітхнула. Все-таки то була не тітка Трамбамбах, а звичайнісінька дощова хмара.